Всіх вітаємо! Сьогодні ми хочемо вам показати ресторанний комплекс, конкретно провести екскурсію, щоб ви зрозуміли, що цей ресторан, про який багато людей знають, він багатьом відомий, щоб ви розуміли, що він дійсно вартує уваги. Має три зала. Один тут має 95 метрів квадратних. Тут знаходиться зал, тераса, ось він відкривається на літо. Получається тераса 100 метрів квадратних. І зайдемо, подивимось основний зал банкетний на 295 метрів квадратних. І так, заходимо. Ось це у нас відкрита тераса, піднімаються жалюзі, штори. Тут орієнтовно 100 метрів квадратних. Почнемо з основного залу банкетного, який має 295 метрів квадратних. Як ми бачимо, тут все підготовлено, воно засервіровано, все знаходиться в гарному стані, тому що в попередніх відео нас люди запитували, в якому стані знаходиться приміщення, зал. Це все дуже в чудовому стані. Тобто, в цілому, для тих, хто планує оглядати, в цьому може переконатись. Ось такі великі столи, стільці. З основного залу сюди вихід в туалет. Тут так само вихід на вулицю, туалет зараз тут зачинено. І ось так тут покажемо загальному, що для гостей. В цьому залі можна розмістити орієнтовно 180 людей. Декор, два великих кондиціонера справа, зліва. Гарна вентиляційна система. Славиться гарною смачною кухнею, славиться гарною музикою. Тут завжди працювали найкращі музиканти міста Чернівців. Ось, якщо якісь запитання, замовлення, все відбувається тут. Зона для інстаграму, фото можна робити. Музиканти тут розкладаються, ставлять свої синтезатори, весь інструмент і спостерігають звідси, як народ святкує, набувається, замовляють пісні. Подивіться, декор, все дуже, дуже красиве. Це є основний зал. Виходимо сюди, тут знаходиться бар, відповідно, в цю сторону знаходиться тераса, яку ми показували.
Знаходиться літній бар, ми покажемо з вулиці. І через цей бар ми проходимо в менший зал, який орієнтовно поміщає 60 чоловік і 95 метрів квадратних площа. Людям, які дійсно в ресторанному бізнесі працюють, не потрібно пояснювати, що дійсно ресторан підготовлений, це готовий бізнес. Обтягнуто обшивкою, і тут <laughs> таке відчуття, що можна притулятися, як, знаєте, спинка крісла. Ну, дуже прикольно. І він має такий гарний сучасний стиль. Ми з цього залу виходимо на вулицю. Барна стійка. І ми знову повертаємося до того залу, до тераси. Тобто це все літом піднімається, відкрито, гарна, красива тераса, внизу, всередині банкетний зал. Тобто є можливість і проводити банкети, і паралельно приймати гостей, які просто прийшли посидіти, каву попити, поїсти рибки, відпочити. Ми маємо літні альтаночки. Тут на 6 чоловік. Як бачите, що це тут і сюди, і сюди, і сюди. Окрема зона для музикантів. І то музика, і танцює все подвір'я. Тобто ви розумієте, що є можливість мати три групи музикантів в основному банкетному залі, на вулиці і, відповідно, в малому залі. Тераса відкрита, тут танцює тераса, танцюють альтанки, там танцює окремий зал, і банкетний зал танцює, святкує своє свято. Чудова можливість для того, щоб прийняти багато гостей. Ну що ж, далі пройдемось. Апаратура, дитячий майданчик, навколо огороджений. Написано, що до 12 років маленьких дітей, звичайно, що залишати не можна. Тут альтанка раз, два, три, тут на 10 чоловік. Получається, що це вхід, і тут 10, 10, десь на 20 чоловік ця альтанка. Ось, і відповідно, якщо ми зайдемо сюди, а ми зайдемо сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ще два тут, 10. І з цієї сторони компанія з 20 чоловік, в такій невеличкій альтанці. А взагалі, якщо взяти всю територію, то уявляєте, скільки вони принесуть вам, як у нас кажуть в Чернівцях, манса, манса. Тут велика. Це все відкривається, все на Все на замочках. Альтаночки пронумеровані, щоб не заблукати на території. Що ж, давайте рухатись далі. Мені здається, що мало людей, які взагалі не були в цьому закладі. Щось святкували, їли рибку. Загальна атмосфера, вона чудова була і надіємося, що буде і надалі. Посередині, що це захід в санвузол. Велика стояночка для паркування автомобілів. Тут ви бачите, що зразу виїзд на трасу. Покажемо вам дорогу. Трансформатор є. І тут в цю сторону це виїзд з міста, наліво це Калинівський ринок. Прямо це вже на Магалу, на Баяни, виїзд з міста. Сюди це центр міста. Така тут локація. Дуже гарна місцевість, дуже інтенсивний рух. Зараз зайдемо на задню територію. Ось ми проходимо сюди. Така велика стояночка автомобільна, огороджена, велика територія. Є можливість, користується популярністю. Ідеальна територія для того, щоб зробити свій басейн, відвести своїх дітей, відпочити, відкрити додатковий якийсь бар на вулиці і приймати гостей, які будуть їхати відпочивати саме в басейн. Ось тут у нас мангал закритого типу, мангальна. Ось все витяжки, все є тут, тому навіть пахне ще шашличком пахне тут. Гуртожиток чи міні-готель для персоналу. Зараз там проживають люди, то ми не можемо показати, але в цілому є таке приміщення для персоналу. Теж якісь адмінприміщення, теж проживають люди. Тому ми не можемо всередині показати, але в цілому ви бачите, що це достатньо великі будиночки. Місце для оброблення риби. Оце це місце, це зона для риби. Ось далі мангал відкритого типу. Ось бачите, ось така мангальна відкритого типу. Господарські приміщення, щось починити, щось зробити, щось поміняти, щось поставити туди спеціальні піднавіси. Ось тут так само піднавіси, бачите, що додаткові столи. От все є. І тут, бачите, така місцина, ось туди може використовуватись для майбутнього басейну. Приміщення охолоджується, типу тут є додатковий склад для охолодження, для продуктів. Стоїть рефрижератор. Ось що у нас тут сюди? Ну, йдемте сюди. Це бачите, вхід в цей гуртожиток. Ось не будемо заходити, просто так в загальному подивимось.
Це ми так вирішили показати вам все навколо, щоб було зрозуміло. З цієї сторони навіть є грядки. Не знаю, чесничок, цибулька там є. Ось. Залитий бетончик тут, от площадки. Поставити столи для своїх, так ззаді, щоб <laughs> ніхто не бачив. Ну що, вертаємось назад. Ми зайдемо. Ну, зазвичай заходять з парадного входу. Ми зараз пройдемося на кухню саме з двору, щоб ви бачили все зсередини. Отже, це у нас кухня. Це вхід в приміщення, ну це типу жиле приміщення, там проживають люди. Сюди захід в зал. От це коли прямо з кухні носять сюди. Ну, це один з входів в зал. От з кухні носити тарілки, їжу, підноси для того, щоб радувати гостей. Вхід в основний зал банкетний, який ми показували. Виходимо. Ось, і ми заходимо прямо в кухню. Покажемо так в загальному. Це у нас кабінет директора, як бачите. Не любить, коли його турбують. Директор є чи нема? Оце кабінет директора. Він десь в відпустці, зараз його немає. <laughs> Гав-гав-гав. Сюди кухня. От. В загальному, щоб ви бачили, що кухня велика. Багато місць, холодильники, різні приміщення, тут можна заблукати. Стіл для розробки, мийки всюди. У нас загальна кухня. От як бачите, тут, в принципі, вона така довга, багато тут приміщень. Ось, і багато місця для того, щоб готувати. І другий вихід з кухні сюди. Одразу потрапляємо в цей зал. Сюди по кругу, виходимо сюди. І тут є ще один вихід на кухню. Захід, точніше. Ось, бачите? Де маємо два виходи, значить, з кухні в банкетний зал і один вихід в менший зал окремо з кухні. І ще один момент, який ми не показали. Тут у нас основний бар. І сюди вихід, літній бар, сюди заходить персонал. І ми знову вертаємось на вулицю. От знову ми проходимо терасою. Маємо літній бар. Замовляємо квас, приходимо сюди і святкуємо. Ну, надіюсь, що тільки квас.
От що ж, друзі, хочу вам сказати, що даний заклад в будь-якому випадку має можливість далі працювати. Знаю, що дійсно це правда, що дуже багато хороших відгуків, дуже багато людей, які задоволені, щасливі, і хотіли би, щоб концепція даного ресторану мала продовження, мала можливість на життя в подальшому і мала можливість, щоб ті люди, які мають спогади гарні, вони продовжували насолоджуватись такими моментами, які давав саме цей ресторан. Запрошую на перегляд. Якщо цікаво, якщо є бажання, якщо хочете переконатися в тому, що дійсно воно правда, зайдіть в попереднє відео, прочитайте коментарі і ви зрозумієте, що це правда. Тому що дуже багато писали щасливих людей, які отримали гарні емоції навіть з самого дитинства. А цей заклад має історію, продається не тільки будівля, територія, продається історія, продається правильна концепція, продається спогади людей, які знову і знову готові сюди повертатись. Запрошуємо на перегляд. Зупиночка будувалася власниками цього ресторану. Скільки вони підходили з турботою до свого клієнта. Я думаю, ви розумієте, що це дуже важливо. Саме тому ви згадуєте про цей заклад. Саме тому ви готові повернутися знову і знову. Запрошуємо.